Вітаю вас, любі мої малята! Сьогодні ми з вами розглянемо деякі українські страви. Страви, які люблять готувати і їсти справжні українці. Основною стравою на столі завжди вважався хліб. Пахучий, рум'яний. Ми з хлібом зустрічаємося щодня. З давніх давен батьки вчили своїх дітей шанувати і берегти хліб. Давайте дізнаємось, які ще страви люблять українці. В цьому нам допоможуть загадки. Слухайте уважно. Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Здогадалися, що це за страва? Так, малята, це вареники. Наступна загадка. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ну й смачний ми зварим борщик. Молодці, малята! А я запрошую вас пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Хліб, хлібчик, борщ, борщик, вареники, варенички, галушки, галушечки. Чудово, малята! Чи цікаво вам було? Що найбільше запам'яталося? До зустрічі, мої маленькі!